На ваш розгляд виноситься проект рішення про припинення комунального підприємства Броварської міської ради «Бровариінвестбуд» шляхом ліквідації. Підстава припинення діяльності даного підприємства. Підприємство було утворено у дві тисячі шостому році з метою організації та проведення конкурсів на право оренди земельних ділянок. Перші проблеми з діяльністю даного підприємства виникли у дві тисячі восьмому році в зв'язку із будівельною кризою. Згодом було внесено зміни, після внесення змін до Земельного кодексу були проведені аукціони, і дане підприємство отримало ліцензію на проведення земельних аукціонів. Проте це було у дві тисячі тринадцятому році. Проте на сьогоднішній день в Броварах немає зонування, не затверджений генеральний план, і таким чином аукціони не проводяться. Останній аукціон проводився в жовтні минулого року. А таким чином, ну, немає фактично коштів, за рахунок якого може існувати дане підприємство, працювати дане підприємство. Прошу підтримати.
Будь ласка, Євгеній.
Хочу сказати про те, що начебто класна річ, коли ми позбуваємося ще одного підприємства комунального, яке не приносить нам ніяких прибутків. І на останній комісії земельній ми, я задав питання про те, що скільки у нас комунальних підприємств, які приносять прибутки нашому місту. Відповідь була дуже цікава, що тільки БТІ, які збирає кошти за якісь документи, там є теоретично прибутковим, всі інші неприбуткові. І тому з одного боку це начебто класна штука, але насправді, якщо подивитися про діяльність цього підприємства, хотілося б просто мати інформацію перед тим, як його закрити там. Чим воно займалося, які інвестиційні навантаження місто повинно було отримати за ці роки, скільки реально отримало. Тобто зробити аудит діяльності про те, яку вигоду отримало місто. Можливо, ми і справді дуже багато з вами отримали, але про це не знаємо. І тому треба перевірити спочатку результат діяльності, а тоді закривати. Хто пов'язаний з комерційною діяльністю, той знає, як тяжко закрити підприємство. Його багато разів перевіряють, дивляться його діяльність. Те ж саме і тут. Я двома руками проголосую за його закриття, але після того, коли ми зрозуміємо ефективність роботи цього, не, не закривати це підприємство сьогодні, а провести аудит, після цього закривати.
Ваша пропозиція, Євгеній Васильович. Так, до проєкту рішення. Проєкт рішення підготовлений.
Зняти на доопрацювання.
Зняти на доопрацювання. І ще є питання? Будь ласка.
Дуже важливу тему підняв Євген, тому що насправді тут йде річ про те, щоб призначити ліквідатором пані Дубнякову, а тут може є питання про те, що може її треба звільнити за статтею, а не зробити ліквідатором. По-перше, по-друге, по, по результатам аудиту буде зрозуміло. По-друге, по тому, що по закону вона не має права бути ліквідатором, керівник підприємства. Ліквідатором інша особа має призначатися.
А друге, потім, тут питання по тому, що, якщо я не помиляюсь, ваше підприємство відповідало за отримання пайових внесків від забудовників міста.
Ну, в том же, и в том числе.
Це правда?
Наше підприємство займалося пайовою участю е, підприємств забудовників у місті.
Угу.
Значить, нашу діяльність неодноразово, це із дві тисячі одинадцятого року, наше підприємство в цьому плані неодноразово перевіряло е, С Б У, перевіряла прокуратура як місцева, так і
Ні, Клавдія
Квартири всі
обласна.
Борисівна, ви, Клавдія Борисівна, ви скажіть, що ви за це кошти не отримували.
отримали?
І за це, за цю діяльність підприємство кошти не отримувало.
Ні-ні. Мене цікавить, тобто ви займалися тим, що от місто отримало гроші від забудовників пайову участь, правильно?
Да, да, да.
Тобто ще одне питання, тому що ми розуміємо, що місто недоотримало дуже багато грошей, неозброєним оком видно. Ми про це всі знаємо, але чомусь мовчимо,
Нас цікавить, скільки, скільки ми не, не,
Немає ні шкіл, ні садочків, нічого
хоча
недоотримали.
немає.
представляємо тут громаду. Шановні депутати, правильне питання – провести аудит, а потім приймати рішення. Дякую.
Значить, аудит з даного питання проводило КРУ, і результати перевірки ви можете побачити є у
Дякую. Клавдія Борисівна, ну, є пропозиція депутатів зняти. Будь ласка, які ще питання?
буквально ось весною.
Будь ласка, Андрій Петрович.
Ну, ще, ще питання, справа в тому, що я, я вже звертався із запитом, мені таки дивна відповідь прийшла. Ми вже два рази на сесії піднімали питання про те, що повинні е, на комісії піднімали, на сесії давали протокольне доручення, на комісії давали протокольне доручення про висвітлення і оприлюднення даних.
Про оприлюднення, про оприлюднення. А?
На новом сайте
Навіть на мій уже запит депутатський я отримав відповідь про те, що це дуже важко, тому що там дуже багато інформації, треба вибирати, приходьте, копіюйте.
Естественно.
Ну, це взагалі для мене дивно. Так як вівся облік тоді на підприємстві, <laughs> якщо елементарно, тобто це профільна діяльність конкретного підприємства, елементарне запитання, хто вводився в експлуатацію.
Есть договора, есть отдельные разрахунки, есть документация. Это, это вот такие пакеты документов.
Справа в тому, що
Каждую
Вона в- все в електронному виді.
сьогодні двадцять перше століття, в якому е, живе такий пан Білл Гейтс, а пан Білл Гейтс володіє компанією Microsoft, а компанія Microsoft розробила програму Excel.
Все в електронному виді.
От програма Excel, е, вона, вона надає можливість вести реєстри, там треба кнопочки нажимати і там циферки виходять. Так от, якщо сьогодні сучасні підприємства ведуть, це елементарне питання, це профільна діяльність конкретного підприємства. Хто, коли ввівся в експлуатацію, скільки квадратних метрів, скільки сплачено по його внеску, в якій формі.
Хто винен і хто ще заплатив
І
І все.
особливо.
особливо скільки не сплачено.
І все.
Да.
Ми, ми півроку не можемо отримати інформацію, при тому, що давали протокольне доручення. Так у мене перше питання.
Тому вони вирішили терміново її закрити.
А, а, тепер, а тепер ми закриваємо підприємство, яке володіє цією інформацією.
Тому вони. Тому що ти копаєш там, Андрюха. Не копай, і не будь працювати. Ти копаєш, вони закриваються.
І, ні, ну, я, може я неправильно щось розумію.
вся
Де, де ця...
Вся документація у нас є.
документация сдается в аренду.
Ні, так, а де, де вона? Протокольне доручення, просто ми просто так даємо протокольне доручення.
Да.
В архітектурі.
Просто так.
Будь ласка.
Шановні депутати, ви в минулому році прийняли рішення про внесення змін, там я не пам'ятаю, до положення чи до порядку залучення коштів, де е, цими питаннями пайовою участю із жовтня минулого року займається у нас виконавчий комітет, зокрема юридичний відділ виконавчого комітету.
Це не сьома каденція, вибачте.
Да ні, це ви.
Ні, ні, це, на, це наша каденція.
Це ви.
Ну, це, це не
Андрій Петрович, було таке?
Да, да, сто процентів. Так, ні, так питання ж
Було таке.
Нас цікавить до жовтня.
розкрадання відбувалося про- протягом багатьох років,
До жовтня цікавить.
Ви хочете сказати, що і у вас розкрадання?
розумієте? Обкрадання громади, обкра- обкрадання громади абсолютно точно велося протягом ба- багатьох років за
Ви теж
До жовтня місяця.
рахунок несплати пайових внесків абсолютно. Да? Тобто я, я конкретно знаю,
Я не
Близнюки, Василь.
я знаю конкретні підприємства, які взагалі не сплачували.
Що я переживаю?
Друге, завищення сум, завищення сум е, с- е, сметної вартості е, робіт, які потім, от, до речі, сьогодні це питання піднімалося, коли передаються мережі, тобто завищується сума вартості е, цих мереж, і це зараховується в е, пайовий внесок.
Подивись. Да. Пайову.
Так от, ми давали протокольне доручення про те, що ці дані будуть оприлюднені. Якщо немає чого приховувати, чому не оприлюднюються ці дані?
А чому не оприлюднюють?
Якщо немає людини, яка може ці дані там сортувати,
Сколько нужно времени?
Та при чому тут Бровариінвестбуд?
скажіть, будь ласка. Ну, скільки, скільки можна ще піднімати?
Скільки часу вже цим?
Червоний зайшов.
От, ну, слухайте, які там питання? Є програма А В К, вони здавали відділу капітального будівництва. В відділі капітального будівництва є кошторисник. Не треба звинувачувати. Перед тим, як звинувачувати, потрібно подивитися. А для того, щоб подивитися,
Ні, не, непрозорість пора- породжує недовіру. Ми давали протокольне доручення два рази. Ще, ще коли е, був попередній перший зам, він, він зазначав на комісії, що протокольне доручення, потім ми давали протокольне доручення на сесії. Пройшло вже більше півроку, інформації навіть на депутатське звернення, тобто якщо б вона хоча б готувалася, то на моє депутатське звернення вже, вже прийшла б інформація повна.
я думаю, що ми це виправимо.
Да? Її немає. Абсолютно. Тобто вона не готується, її ніхто не систематизує, вона не оприлюднюється. Ну, то, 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 а тоді питання, до чого, чого претензії до нас?
Я...
У нас немає інформації, яку можна проаналізувати, і нас тепер звинувачують, що ми там комусь не довіряємо. Оприлюднити інформацію, і все просто буде.
Будь ласка.
Ще, ще під час, я підтвердження одну фразу скажу. Під час, коли був заступником пан Андрієв, я писав звернення про інвестиційне навантаження по об'єктам, до цих пір нема відповіді. Майже рік пройшов.
Втрачено.
Жінки за дев'ять місяців народжують, а у нас відповідь не народилась.
Будь ласка, депутат Дяченко.
Я просто давно руку тримаю, перепрошую. А, як доповідач сама доповідала на комунальній комісії, а ми ходили на комісії майже на всі і входимо до десятків робочих груп, то доповідач сказала, що останні півроку у них заборгованість по зарплаті, останні півроку вони не можуть виконувати свою основну діяльність, то невже не можна було за ці півроку зібрати ту інформацію, яку ми просили? Три людини працює на зарплаті. Що ви робите останні півроку, як ви не можете здійснювати свою основну діяльність?
Да, цікаве питання.
А тепер пропозиція, це ну, якби була просто репліка.
Я відповім. Раз, два, три, Ірис дев'ятнадцять є.
Не, не якби про, про, закликаю депутатів зараз не підтримувати це рішення і справді підготуйте, будь ласка, по пайовим внескам нам інформацію по роботі підприємства, скільки ви отримували коштів з бюджету, скільки ви заробили як підприємство, щоб ми оцінили вашу роботу як керівника, тому що можна
Вона рахує голоса. Йо.
Засідання комісії, а потім затверджується
напортачити, а потім давайте ліквідуємо підприємство, давайте ми, може, оцінимо вашу роботу як керівника. Бо ви в робочий час ходили на, на сесії і рахували тут голоси, тобто ви не виконували свою основну роботу.
По-перше, підприємство з- Вересня е, минулого року працює три дні на тиждень. Тобто два дні я мала право бути на сесіях, будь-де. Це по-перше. По-друге, значить, протокольного доручення на ім'я директора комунального підприємства «Бровариінвестбуд» не надходило. Коли б надійшло таке протокольне доручення і кому ви його надавали, ми підготували таку інформацію. Якщо буде нам таке доручення, протокол, таке протокольне доручення, ми їх виконаємо.
Шановні колеги, є пропозиція зняти, є пропозиція в проєкті рішення підтримати.
Зняти.
Є пропозиція, надійшла пропозиція про зняття. Прошу,
Не проти
Одну фразу.
да.
зняття.
Одну фразу останню.
Да.
Я хочу сказати, що зараз ми будемо голосувати не за закриття чи не закриття цього підприємства, а за те, чи хочемо ми бачити прозору систему влади, управління нашим містом, планування прозору для вас, для депутатів, для всієї громади, чи не хочемо. От зараз ми побачимо, хто хоче, хто не хоче.
Ми ж Ні, ми ж хочемо не просто відкласти, Ігор Васильович, ми хочемо побачити цифри.
Будь ласка, депутат Черепін.
Ми дуже любимо цифри. Ми спимо і бачимо цифри йде з кредитом, розумієте? Скільки вони тут повинні були зібрати мільйонів? Наприклад, повинні були зібрати по договорам інвестиційного навантаження сто мільйонів, а зібрали тільки п'ятдесят.
А вони не повинні були зібрати.
Питання, чому ще п'ятдесят не забрали за тринадцятий рік? Чому сорок п'ять не забрали за сорок четвертий рік? Ми хочемо бачити, скільки повинно було вони заплатити і скільки не заплатили.
А вони не забрали.
Тому що навіть по інформації, навіть, навіть коли...
Та не сидимо ми, ми за
Шановні
Навіть ви
зарплату не получаємо.
колеги,
знаєте, навіть ви знаєте, що коли вас перевіряла ес бе у,
Сидимо.
все зрозуміло.
прокуратура, було виявлено, що було навмисно просрочені строки подачі. Навмисно.
Чого подачі? Чого
До
Шановні колеги,
подачі?
суду, що не будуть сплачені пайові внески.
шановні колеги, шановні колеги, Броварською міською радою, вибачте, будь ласка, Броварською міською радою раніше було визначено, що комунальне підприємство, яке зараз юридичний відділ, де-факто приймає виключно документи, робить аналіз і ці документи передає на затвердження виконавчого комітету.
Не я подаю до суду.
Тобто це не говорить про те, що дане підприємство а. отримало за це кошти, не говориться про те, що вони здійснюють перевірку, наявність всієї документації, потім кошторисна вартість і кошторис передається в відділ капітального будівництва, де є у нас кошторисник, який ставить свою підпис під цим кошторисом. Після цього, коли отримує комунальне підприємство, воно говорить, що документи в повному обсязі прийняті, перевірені, після того виносить на засідання виконавчого комітету.
Якраз про те ж мова йде, що вони хай покажуть ці документи.
Да. Да. Є пропозиція депутата Гридунова зняти, до розгляду, зняти з розгляду дане питання.
До аудиту.
Прошу голосувати.
Аудит.
Так що ми?
Ми за
За.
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 За зняття. І аудит.
За шістнадцять, проти нуль, утримались сімнадцять, не голосував один,
Дякуючи Ігорю Васильовичу,
Дивись,
відсутні три.
що
сапожка, бабич,
Є пропозиція е, даний проект рішення в
Бельський, Черетний.
Дівчат, вам не цікаво?
цілому голосувати. Прошу голосувати.
Цікаво?
Ми проти.
Вам не цікаво дізнатися, що в місті
Ну, все ясно.
Ми як?
відбувається?
Проти.
Ми проти. Проти.
А де фотограф? Хто проти прозорості?
За дев'ятнадцять, проти дванадцять, утримались два, не голосував один, відсутні три. Рішення приймається. Дякую. Переходимо до розгляду питання
У мене є запитання.
Ось, ось.
про внесення змін до міської програми. Ми йдемо по порядку денному.
Ось вони, чередники, Лопатюк.
Будь ласка. Про внесення змін.